Пепі Довга Панчоха Астрід Лінгрен, читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо. Пепі йде до цирку. До малесенького містечка, де жили Пепі, Томмі і Аніка, завітав цирк. І всі діти кинулися просити у своїх мам і татів гроші на квитки. Томі і Аніка зробили те саме. І їхній тато відразу дістав з гаманця і дав їм кілька блискучих крон. Вони затиснули гроші в кулаці і миттю помчали до пепі. Вона сиділа біля коня на веранді і заплітала йому хвоста в тоненькі кіски, оздоблюючи кожну червоним бантом. Сьогодні в коня день народження, заявила пепі, тому його треба причапурити. Пепі. гукнув Томі, відсапуючись. Пепі, хочеш піти з нами до цирку? Я піду з вами куди завгодно, відповіла пепі. Але до цирку навряд, бо не знаю, що це таке. Там роблять боляче. Що ти, дурненька, мовив Томі. Нікому там не роблять боляче, там усім весело. Там є коні, блазні і гарні дами, що ходять по линві. Але за це треба платити. Додала Анніка і розтулила кулачок, щоб поглянути, чи вона не згубила блискучу монету в дві крони і дві монети по 50 ере. Я багата як троль, сказала пепі, і, мабуть, зможу купити той сирк. тільки нам буде тіснувато, як побільше коней, блазнів і гарних дам я вже якось розташую, а от з кіньми буде гірше. Що ти плещеш? засміявся Томмі. Ніякого цирку не треба купувати. Гроші платять за те, що дивишся. От лишенько! вигукнула пепі і заплющила очі. Треба платити за те, що дивишся? А я цілими днями тільки те й роблю, що скрізь дивлюся. Наскільки ж грошей вже надивилася. Але за мить вона обережно розплющила одне око, бо в неї в голові запаморочилося від того, що нічого не було видно. Ну, нехай хоч скільки це коштує, а я мушу бодай раз глянути навколо. Нарешті Томі і Аніка розтлумачили Пеппі, що таке цирк. Пеппі взяла з торби кілька золотих монет, натягла на голову свого капелюха, такого великого, як млинове колесо, і всі троє подалися до цирку. Перед входом у цирк юрмилися люди. До каси стояла довга черга, та й врешті й Пеппі опинилася біля віконця. Вона засунула в нього голову, витріщила очі на літню лагідну жінку, що там сиділа, і запитала скільки коштує поглянути на тебе. Але жінка була чужоземка. Вона не зрозуміла, що її спитала Пеппі, і відповіла Люпатівко, п'ять платити найкраще місце, три гірше, крона стояче. Добре, мовила Пеппі, але пообіцяє мені, що ходитимеш по линві. Втрутився Томмі і сказав, що пепі хоче купити гірше місце. Пепі простягла золоту монету, і літня жінка недовірливо глянула на неї. Вона навіть взяла монету на зуб, щоб переконатися, що то золото. Впевнившись, що монета справді не фальшива, вона дала пепі квиток і решту цілу копу блискучих білих монет. Що я робитиму з цими негарними білими кружечками? невдоволено сказала Пепі. Візьми їх собі. А я зате погляну на тебе двічі, хоч стоячи. Пеппі рішуче відмовилася брати здачу, і касирка поміняла її квиток на п'ятикроновий, та ще й дала п'ятикронові квитки Томі і Аніці, не взявши з них ніякої доплати. Отак вийшло, що Пеппі, Томі і Аніка всілися на гарних червоних стільцях біля самої арени. Томі і Аніка крутилися, озиралися і махали руками своїм шкільним товаришам, які сиділи далеко ззаду. Яка дивна буда, мовила Пепі, вражено оглядаючи цирк. І підлога посипана тирсою. В мене не дуже чисто, але це вже просто хлів. Томі пояснив їй, що в кожному цирку підлогу посипають тирсою, щоб коням було добре бігати. На естраді сидів оркестр. Раптом заграв гучний марш. Випі нестямно заплескала в долоні і аж почала підстрибувати з радощів. За музику також треба платити, чи її слухають задарма? спитала вона. Тієї миті з завіси, яка затуляла вхід для артистів, вийшов директор цирку в Чорному фраці із нагайкою в руці. А за ним вибігло десятеро білих коней з червоними плюмажами на голові. Директор ляснув нагайкою, і коні забігали навколо орени. Він знов ляснув нагайкою, і коні поставали передніми копитами на бар'єр, що оперізував Орену. Один кінь опинився біля того місця, де сиділи діти. Анніка не хотіла бути так близько від коня і притислася до спинки стільця. Але пепі нахилилася, взяла коня за ногу і сказала Здоров, можу передати тобі привіт від мого коня. В нього сьогодні день народження, але він оздобив собі бантами хвоста, а не голову. На щастя, Пепі встигла відпустити коневі ногу перше, ніж директор знов ляснув нагайкою, бо тоді всі коні зіскочили з бар'єра і побігли навколо арени. Коли номер скінчився, директор чемно вклонився, і коні вибігли з арени. Замить знов відсунулася завіса, і на арені з'явився білий як сніг тінь. А на спині в нього стояла вродлива дівчина в зеленому трико. В програмі було написано, що її звати міс Кармен Сіта. Кінь забігав по арені, посипаній тирсою, а міс Карменсіта стояла в нього на спині і усміхалася. І раптом тоді, коли кінь пробігав повз стілець пепі, в повітрі щось майнуло. І те щось виявилося самою Пеппі. Вона вискочила на спину коневі і встала позад міс Карменсіти. Міс Карменсіта спершу так здивувалася, що мало не впала. Але потім вона розсердилася і замахала позад себе руками, щоб скинути пеппі. Але дарма. Тихо, не гарячкуй так! Мовила Пеппі. Я також хочу розважитися, не тільки ти заплатила гроші. Тоді міс Карменсіта вирішила сама зіскочити з коня, але не могла, бо Пеппі міцно тримала її руками. А публіка аж вищала зі сміху. Дуже кумедне то було видовисько ушатна Карменсіта, в яку вчепилася рода дівчинка, що стояла у великих черевиках на спині в коня так, наче ціле своє життя тільки те й робила, що виступала в цирку. Але директор цирку не сміявся. Він дав знак своїм людям у червоній уніформі, щоб вони спинили коня. Хіба номер уже скінчився? розчаровано спитала Пепі. Шкода, мені було так весело. «Погано, хлопець. засичав крізь зуби директор. Геть з мій цирк. Пепі докірливо глянула на нього. Чого ти такий сердитий? Мені здавалося, що люди сюди приходять розважитися. Вона сунулася з коня і сіла на своє місце. Але до неї підійшли двоє охоронців і хотіли вигнати її з зали. Вони вчепилися в дівчинку і спробували підвести її, проте дарма. Пепі всілася так міцно, що не було змоги відірвати її від стільця, хоч чоловіки натужувалися з усієї сили. Врешті вони стиснули плечима і дали пепі спокій. Тим часом почався новий номер. З'явилася міс Ельвіра, що мала ходити по линві. Вона була вбрана в рожеву сукню з мережева, а в руці тримала рожеву парасольку. Дрібними, зграбними кроками вона пройшлася по линві. Тоді почала робити різні акробатичні штуки. Це був гарний номер. Місе Ельвіра навіть показала, що вона вміє ходити по тонкій линві задки. Та коли вона досягла маленького помістка в кінці линви і обернулася, то побачила там Пеппі. Чого ти дивишся? Радісно сказала Пеппі, бо місе Ельвіра була дуже вражена. Місільвіра нічого не відповіла, тільки стрибнула на арену і кинулася на шию директорові, що був її батьком. А той знов послав своїх людей скинути Пеппі з линви, цього разу послав уже п'ятьох. Але всі глядачі в цирку загукали Не чіпайте її! Ми хочемо подивитися на роду дівчинку. Вони навіть загупали ногами і заплескали в долоні. Пеппі рушила по линві. І всі штуки міс Ельвіри були ніщо в порівнянні з тим, що показувала вона. Опинившись посеред линви, Пеппі задерла ногу так високо, що носок її великого черевика дашком завис над головою. Потім трохи опустила ногу і почухала нею за вухом. Директорові зовсім не сподобалося, що Пеппі виступає в його цирку. Він хотів її спекатися. Тому покрутив механізм, який натягав линву, сподіваючись, що Пеппі впаде. Але Пеппі не падала. Вона сіла на линву, немов на гойдалку, і почала гойдатися все швидше і швидше, аж поки нарешті пустила линву і стрибнула просто директорові на спину. Той так злякався, що забігав по арені. Оце то кінь. гукнула Пеппі. Але чому тобі не почепило червоної китиці на гриву? Проте було вже час вертатися до Томмі і Аніки. Пеппі зіскочила з директора і сіла на свій стілець, чекаючи, коли почнеться новий номер. Та номер трохи затримувався, бо директорові спершу довелося напитись води і зачесати чуба. Нарешті він знов з'явився на арені, вклонився по обліці і сказав: Шановний пане тапанове, зараз ви побачите найбільше тево світу. Найтущий чоловік світу, той же Адольф, якого ніхто ще не переміг. Будь ласка, шановні пані тапанове, ось він!» І на арену вийшов величезний чоловік у трикоті лесного кольору, підперезаний леопардовою шкурою. Самовпевнено всміхаючись, він уклонився публіці. Тивіться лише, які м'язи! сказав директор і поплескав дужого Адольфа по руці там, де під шкірою видималися горбом м'язи. А тепер, шановний пане та панове, я хочу запропонувати вам один цікавий річ. Хто з вас сважиться посмахатися з тужим Атольфом? Хто з вас сважиться перемогти найтущить голові у світі, той дістане 100 крон!» «Сто крон тому, хто переможе тужий Атольф, шановний пане та панове, прошу, виходьте на арену. Але ніхто не вийшов на арену. Що він каже? запитала Пепі. Чого він говорить, так незрозуміло?» Він каже, що той, хто кине додолу того чоловіка, дістане сто крон, пояснив Томмі. Я б могла його кинути додолу, мовила Пеппі. Але мені його шкода, він такий симпатичний. Не хвалися, бо не кинеш, заперечила Анніка. Він же найдужчий чоловік у світі. Так, він найдужчий чоловік, погодилася Пеппі. Але ти забула, що я найдужча дівчинка в світі? Тим часом дуже Адольф підіймав важкі тягарі і гнув грубі залізні прути, щоб показати, який він дужий. Ну, шановний пане та панове, гукнув директор цирку, якщо справді нема таких, хто пашається робити сто крон, я сховати їх сопів то кишені. Він помахав асигнацією в сто крон. Ну, це вже мені не подобається, заявила Пепі і перелізла через бар'єр на арену. Директор цирку, побачивши її зовсім осатанів. Киш, погане дівчисько, щоб я тебе тут не бачив, засичав він. Чого ти такий лютий? дорікнула йому пепі. Я тільки хочу поборотися з дужим Адольфом. Тут не місце твій випрек. крикнув директор. І ти геть, щоб туже Адольф не почув твій сухвальство. Проте пепі обминула директора і підійшла до дужого Адольфа. Вона потиснула його велику руку і сказала. Ну, давай поборемося з тобою. Дуже Адольф витріщив на неї очі, нічого не розуміючи. За хвилину я починаю, попередила його Пеппі. І справді почала. Вона міцно схопила дужого Адольфа за стан, і не встиг ніхто отямитись, як кинула його на мату. Дуже Адольф відразу схопився на ноги. Він був червоний, як рак. Ура, Пеппі!» – гукнули Томі і Аніка. І всі глядачі також закричали Ура, Пеппі!» Директор цирку сидів на бар'єрі і з лютю стискав кулаки. Але ще більше лютував дуже Адольф. Він зроду не зазнавав такої ганьби. Але зараз він покаже цій рудій дівчинці, що таке сила. Дуже Адольф кинувся на Пеппі, схопив її за стан, але вона стояла непорушна, мов скеля. Ану ще раз. підбадьорливо мовила Пеппі. Потім випручилася від нього, і за мить Дуже Адольф знов лежав на маті. Пеппі постояла, чекаючи, поки він підведеться. Довго їй чекати не довелося. Адольф люто крикнув, скочив на ноги і кинувся на неї. Гура бура бом. вигукнула пеппі. Публіка в залі почала підкидати шапки, гупати ногами і кричати: Ура Пеппі!» Коли дуже Адольф Утре напав на пеппі, вона підняла його над головою і на витягнених руках обнесла навколо арени. Потім кинула на мату і притримала коліном, щоб він не підвівся. Ну, друже, мабуть, з тобою не варто морочитися. Принаймні веселіше вже не буде. Пепі перемогла. Пепі перемогла. закричали глядачі. Дуже Адольф ганебно втік за арени. а директорові довелося підійти до Пепі і простягти їй стокрон, хоч він мав такий вигляд, наче хотів її з'їсти. Прошу люпа, пано, сказав він. Ось сто крон. Навіщо мені цей папірець? зневажливо мовила Пеппі. Візьми його собі, як хочеш. Вона вернулася на своє місце і сказала Томі і Аніці: Цей сирк нудний, а трохи подрімати завжди корисно. Збудете мене, коли знов буде потрібна моя допомога. Пепі відкинулася на спинку стільця і заснула. Вона солодко сопіла собі, поки блазні, ковтачі ножів і заклиначі змій показували своє мистецтво Томмі, Аніці і іншим глядачам. Але мені все таки здається, що пепі виступала краще. Прошепотів томі аніті після вистави.